Знайомтесь, старший слідчий Бучанського відділку поліції номер 1 Стретович Сірьоня. Саме він зливає справу по клавдієвським лісокрадам, порушує кримінально-процесуальний кодекс, надає вказівки підлеглим слідчим спускати все на тормозах, саботує інтереси держави та права громадян. Саме цей поліцай сховався від громадян та не виконує ухвалу суду. Судячи з його поведінки, він плотно засмоктав товстого хабаря у директора клавдієвських лісокрадів чорта Лавренюка. Стретович – дніще правоохоронної системи Бучанського району. Відповідні заяви щодо цього фігуранта подані до прокуратури, готуються заяви на Державне бюро розслідувань.
Де цей черговий частини? Хай йде сюди. Значить, друзі, дзвонить чергової частини, який щойно ми до нього заходили. Ось. І каже, зараз за вашим зверненням буде надана відповідь. Ну, тобто включає тупого шланга. Я кажу, яке звернення? У мене ухвала суду на руках. Я написав заяву вже сюди, вже, блін, ще, блін, 4 дня назад тому. Він шланга включає, ну, я не знаю, я, это, то есть, ну, не, это саме, не поліція, тупо якась галіма, блін, тупа клоака просто. Яке звернення, блін? Ви маєте видати відповідно закону. Зараз мені негайно. Це мої права порушено. Відповідно КПК я маю право отримати витяг з ЄРДР. Мої права зараз порушено. Порушує якийсь черговий, я не знаю, хто він такий. Він, по-перше, він не відрекомендувався. Що значить, вони порушують мої права, які передбачені, ну, прямим законом. Вони мають витяг мені надати. Що це за цирк? Це Слуцький тут так рулить, чи хто це? Де цей Фантомас Слуцький? Хай йде сюди. Ну це клоуни, я в шоці.
А щось ми не бачили, щоб мужчина читав. Вже підписує.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, там начальник у вас десь не загубився тут? Слуцький є на місці? ТВО.
Не скажу.
А можете подивитися?
Є?
Угу.
А так це, мабуть, воно з тапочками йшов.
Неуловимий месник Слуцький, блядь. Це Фантомас, блядь. Ну, я думаю, що треба викликати сюди слідчу оперативну групу і оформляти цього Слуцького по 357. Ну, іншого виходу немає. Ну, що значить, блін, це просто ну, попрання моїх прав, попрання закону. Я, як заявник, маю право отримати ЄРДР на руки. Окрім того, є ухвала щодо відкриття, зобов'язання відкрити кримінальну справу, внести в ЄРДР. От. Ну, видно, лісокрад Лавренюк дуже крепко забашляв. От, ви пані розумієте, що
Добрий день. А з ким я можу побалакати насчет теста ДНК?
не знаю. Тут Бермудський трикутник, тут ні з ким не можна поговорити, ні про що.
Дякую.
Так, сейчас я гляну, що не включила. Сейчас я гляну, що осталось включити.
Так, а ми просили витяг.
Ви хочете заїхати?
Це я не вірила, я
А
може зараз завести, трошки подождати, може вам дома.
можна. Це воєнкомат можна через місяць. Ну, коли можна?
Ні, ну дивіться, щоб вас не 10 днів.
Ну, а що, я заяву подав тогда, то есть в течение 10 дней буде результат. Це в течение 10 дней під'їхати до вас. Дякую.
Сейчас я гляну, чи не включила.
Що там, знайшли витяг чи ні?
Так, зараз у начальника слідства ваша ухвала і вам вирішується питання щодо внесення.
А, то ви ще не внесли, да? Це вже яке?
Ми чергова частина, ми не вносимо.
17 числа була ухвала, ви ще до сих пір не внесли? А можна з цим начальником поспілкуватись? Хай вийде до нас і пояснить, що так відбувається. Що треба копняка давати вам, щоб ви відреагували і виконали закон.
Дивіться, я сплатила штраф. А як мені дізнатися, що потім з мене його знімуть?
Хвилинку.
Ти поняв?
Ага, потримайте. Це за що штраф був?
За викликала поліцію ложно, коротше.
Виявляється, вони зараз будуть тільки вносити, поняв?
Ага.
А вчора що робив?
Ні, так 17 числа що вони робили 4 дня.
Так, а вам що потрібно?
Та хочу спитатися, щоб як дізнатися потім, що з мене його зняли, щоб він на мені вже не рахував цей штраф.
А де ви бачите, що він зараз у вас?
Ніде.
То як хоче, так і.
Та взагалі, ну, поняв? Тупо.
Скільки нам чекати, щоб нам витяг видали?
Ваша ухвала у начальника слідства зараз.
Можна начальника слідства сюди до нас, щоб він нам пояснив, оскільки у вас тут такий, прямо, я не знаю, закритий режимний об'єкт, що немає навіть хола, нічого. Хай вийде начальник слідства і пояснить нам, чому він поправ закон, чому він не виконує ухвалу суду, чому він ложить болт на закон, не відкриває кримінальне провадження вчасно.
Жінка питає, як їй звертатися, що штраф законний від неї.
Як його прізвище цього начальника слідства? Хай йде до нас сюди герой.
Штраф платила, і що він не.
Не треба ж це лічико показати всім людям.
Ну, ти можеш відповісти в двох словах? Чи треба його викликати? Ага. Квитанція є. Ну да.
Аватар.
Так. Коли, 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 коли. Хвилинку. Що у вас 21.05 сьогодні, а подія була.
Ти бачиш, як не хочуть відкривати.
Та він не хоче навіть, ти поняв, не хоче.
Так.
Він, видно, баблішко взяв у Лавренюка, поняв?
Ну, конечно.
Скільки бабла взяв начальник слідства чи хто там з цієї клоаки, блін, за те, щоб спускати справу на тормозах.
Хто вас зовут?
Скільки цей чорт Лавренюк забашляв за це? Як ви думаєте? Я знав, що тут корумпована клоака в поліції, ну щоб настільки ще в наглу, маючи постанову, ухвалу суду про те, що зобов'язати відкрити ЄРДР внесення, вже пройшло 4 дня після ухвали, вони ще тільки навіть не чешуться. Каже, ну, на ваше звернення буде надана відповідь. Ти що, кончений чи що?
Ні, то він же ж сказав, що треба знайти її зразу.
Да, спочатку бреше, що треба знайти.
Да, отакі пальці.
Да, отакі пачки. Потім бреше, що ну, на вашу буде надана відповідь на ваше звернення. Що кончений чи що, блін. Ну, що, хто, блін, вообще, це таке позорисько, блін. Просто, блін, просто позорисько. Ой, блін. Ми зараз опублікуємо відос, да, що він не ніс там.
Угу.
Чого він не хоче лічико себе показати? Хай йде сюди, начальник слідства цей, блін. Хто там, Слуцький.
Да, надо хай позвуть його.
Хай йде пояснює людям, що він порушує закон.
Він саме, напевно, переглядає ефір.
Та, звісно, переглядає, блін. Ми всі тут переглядаємо. Саме головне, що ДСР, верніше, ДБР теж буде переглядати це відео найближчим часом. І прокуратура.
Ми ще хочемо якісь, блін, ну, типа, Європа, там, демократія. Яка нахрен демократія? Мусарка як була, так і осталася, блядь. Тупо, блядь.
Последні дві букви ставить па.
Да.
А у вас є ще ухвала ж така, що як ви це показували, що ви надавали сюди?
Та вам що, одної недостатньо, я копію писав?
Ні, дивіться, там є помилка, та що там написано
Яка?
СПП. СПП 1, неправильно вказано відділ поліції.
І що?
Ну, немає такого відділу. Ми не СПП.
Це де вказано?
Ви закінчили вже?
В ухвалі?
В ухвалі.
А, то есть ви не ви і ви типа не розумієте, про що мова йде, да?
І наразі вирішується питання щодо внесення відомостей в ЄРДР.
Так а скільки воно буде вирішуватися? Ну скільки буде вирішуватись? Ну це що, ну цирк якийсь чи що?
Ви у мене конкретно спрашуєте.
Ну то попросіть начальник.
Так позвіть того, блін, да, начальника сюди, хай він розкаже, що ви віддуваєтесь за нього.
Ну, ви мені питання задаєте.
Хай йде ця гнида сюди, розкаже, скільки він взяв бабла.
Ви сказали,
Ви можете його погукувати?
Хай йде ця гнида сюди.
я на нього не маю важелі впливу, там, щоб він прийшов там.
Так що він боїться людей, хай йде сюди.
Ну, спитайте в нього, якщо він.
А як його прізвище? Як його звати? Прізвище як його?
Стретович.
Стретович? То хай цей Стретович іде сюди, пояснить людям.
Ну, хай іде, якщо він вас чує.
Да. Чого він сховався від людей за решоткою?
На вас зараз.
Сцить чи що цей Стретович, бля?
Ну то хай відкриють, ми зайдемо до нього, пройдемо. Якщо Магомед не хоче йти до
Стретович! Стретович!
Дивіться, новела то, що не складається з
Стретович! Вийди до людей, Стретович!
провода, електронна
Вже помилку, оказується, в цьому рішенні знайшли.
Довго вони шукають.
Стретович!
Да, складається з
Корупціонер Стретович! Скільки взяв грошей з лісокрадів клавдіївських? Щоб зам'яти справу і не внести, не відкрити кримінальне провадження. Стретович! Іди сюди! Чого ти боїшся? Сюди йди, поясни людям, чого ти порушуєш закон? Стретович! Стретович! Корупціонер! Іди сюди! Вийди до людей, не сси! Сикуняра, блін, Стретович. Ладно, будемо реагувати, блін, значить, заявами. Він все показав. Оця клоака до сих пір не виконала ухвалу суду. Зараз вже знайшли там отмазку, що типу там такого відділку нема, і я не я, і хата не моя. Як ви думаєте, скільки оцей Стретович взяв бабла з лісокрадів? Я думаю, нормально взяв, щоб, блін, прикрити їхню сраку. Нічого, будемо реагувати на цей Стретович. Ну, зараз я пораджуся з юридичним відділком, що ми будемо робити. Я думаю, зараз знову поїду я Бучанське районне управління. З Маланчуком побесідую, тим паче в мене вже з ним є перше знайомство. От. Зараз будемо рішати щось з тим Стретовичем, як це так відбувається. Це позорисько. Просто ганьбить цю поліцію в цілому. Вона і так зашкварена, ми всі знаємо про ці рейтинги поліції. А такі, як Стретович, ще більше цей рейтинг опускають нижче плінтуса. Все, друзі, на зв'язку.